Дитина частіше пам'ятає сни, бо у неї це слабко у неї слабко сформована символічна цензура, яка у дорослих блокує бажання. Межа між уявним і реальним слабка, і сновидіння не так жорстко редагується психікою. Дитина мислить образами, а не логічною мовою, тому сон легко переноситься у пам'ять. Дорослі, у них же пам'ять про сни падає, а у дорослого формується повноцінна структура мови, символічний порядок і внутрішня цензура. Дорослий менше пам'ятає сни, бо сон редагується сильніше, витіснення, цензура. Багато змістів несвідомого були б занадто тривожними, тому забуваються. А логіка свідомого мовлення не збігається з логікою сну. Пробудження часто різке. Тобто дорослий пам'ятає лише ті фрагменти, які можуть бути сказані мовою свідомості. Фрейд писав про це прямо: забуття – це частина роботи сновидіння. І старший вік, цікаве повернення снів. У літніх людей нерідко спостерігається збільшення кількості запам'ятованих снів. Чому так відбувається? Послаблюється его-контроль, слабша цензура, подібно до дитячого. Зростання кількості нічних пробуджень, сон обривається м'якче, фрагменти легше згадати. Накопичений досвід, втрати, переосмислення життя роблять сни сміливішими, більше змісту, більше шансів згадати. Це ніби цикл, який замкнувся. Наприкінці життя психіка знову стає ближчою до уявного, ніж устрій дисциплінованого дорослого. Важливо пам'ятати, що те, що ви не пам'ятаєте сни, це нормально. В психоаналізі кажуть, що це нас так психіка захищає. п'ятнадцять хвилин пройшло, здається. Ось такі ось б'юті процедури. <laughs> Ну ладно, знімаю. Пш. Що ж.